Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. За даними Генштабу, тут ситуація особливо не змінилась. Ворог продовжує укріплювати оборонні рубежі. В той же час росіяни продовжують методично нищити цивільний сектор. За інформацією Запорізької військової адміністрації, інтенсивність ворожих обстрілів на лінії розмежування зросла. Найбільше потерпають Гуляйпільський, Оріхівський та Василівський напрямки.
За минулу добу рашисти здійснили 92 артобстріли, 6 ударів з РСЗВ, 11 атак БПЛА та 2 авіаудари. Зафіксовано 31 нове повідомлення про руйнування. Російськими снарядами частково пошкоджено квартири, розтрощено будинки, господарчі споруди, майно, автівки та сільгосптехніка.
Другий тиждень поспіль є пекельним для окупантів на Мелітопольщині. Бавовна розквітла у Мелітополі, Федорівці, Веселому, поблизу Молочанська, Токмака, Мирного, потім знову і знову у Мелітополі, повідомив міський голова Іван Федоров. А вчора ввечері наші військові відмінусували ворожу базу у Веселому, що в 25 кілометрах від Мелітополя. Прикметно, що базувались окупанти на звалищі.
Останніми днями туди ворог звозив велику кількість техніки, свого особового складу, і також він намагався обмежити інформування наших військових та спецслужб тим, що обмежував роботу мобільного зв'язку та інтернету. Не вдалося, все добре відомо, тому що спротив на тимчасово окупованій території великий, і наші мешканці чекають ЗСУ, а не ворогів, тому і інформують.